Відправляємо Донгфенг 404 Ж2 за ГДшкою 1,6. Поїде в Одеську область. В персиковий садочок допомагати персикам рости. Донгфенг 404 Ж2 з примусовою гідравлікою, з рівним полом, з реверсною коробкою синхронізованою. Трактор на 40 кінських сил. Потужний, класний. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Замовляйте, приїжджайте, тестуйте. Трактора в наявності, причіпне навісне обладнання. Поїхав в Одеську область. Гарного дня всім!